Кухар – це фахівець приготування їжі. Професія кухаря затребувана і творча. В ній є місце фантазії та винахідливості. Це робота для обдарованої та творчої молоді. В нашому навчальному закладі можна отримати кваліфікацію кухар та кухар дитячого харчування. Запрошуємо вас до навчальних кабінетів. Вивчаючи предмет «Технологія приготування їжі», ви пізнаєте таємниці кулінарії, познайомитесь з українськими стравами наших пращурів, подорожуватимете кулінарним мистецтвом України з півночі на південь та зі сходу на захід. Дізнаєтесь про страви Європи, Америки та Азії. Навчитесь працювати з технологічною документацією. В кабінеті є доступ до ресурсів мережі інтернет. За цими дверима нас чекає світ обладнання, устаткування, яке допомагає людям в повсякденному житті, полегшує нелегку, але таку потрібну професію, як кухар. Нагодувати народ – це мистецтво. Мистецтво – це виготовлення напівфабрикатів, які швидко перетворюються в руках кухаря на смачні, корисні страви. Для вивчення будови, устаткування та набуття теоретичних знань використовуємо як сучасні інтерактивні засоби навчання з мережею інтернет, так і перевірені часом плакати та схеми. Постійно оновлюються зразки сучасної техніки, що дозволяє нам знайомитися з новинками обладнання. Гостинно запрошуємо в кабінет спеціальних дисциплін навчально-практичного центру. Світлий, просторий, теплий і затишний, в якому вам буде приємно і комфортно навчатися. Кабінет оснащений за новими стандартами, новими меблями і офісними стільцями, мультимедійним комплектом і ноутбуком. Радо чекаємо саме на тебе!
Привіт усім, хто любить смачно готувати і смачно поїсти. Лабораторія кухарів – це кухня, де народжується феєрія смаків, а майбутні кухарі – це справжні чарівники. Тож запрошуємо вас у світ професій.
Моя професія – мій успіх. Навчання дуже цікаве. Викладачі та майстри виробничого навчання готують з нас професіоналів. Навчають бути охайними під час роботи, цілеспрямованими, креативними, відповідальними. Ми опановуємо способи приготування, правила подачі та різноманіття презентацій страв.
Кухар – це творець смачного, креативного, оригінального. Моя професія – одна з найважливіших у людському суспільстві. Адже коли стоїть питання, куди піти, запрошуємо до Шосткинського вищого професійного училища.
А після вдалого навчання отримати безкоштовну першу сходинку вищої освіти – фаховий молодший бакалавр. У світі існує багато професій, але одна з найкращих і цікавіших – це професія кухар.
Питанням харчування дітей в Україні приділяється значна увага на державному рівні. Саме тому в нашому училищі, окрім професії кухаря, здобувають освіту кухаря дитячого харчування. Це особливий вид кухарів, що працюють в закладах дитячого харчування і готують здорову, корисну та смачну їжу. Дитинство – це час бурхливого росту, беззупинного фізичного та розумового розвитку. Тому харчування дітей заслуговує на особливу увагу, оскільки є запорукою повноцінного розвитку майбутніх громадян нашої держави. Їжа повинна бути не тільки корисною, але й смачною та різноманітною. Саме цьому і навчаються у лабораторії кухар дитячого харчування. Приходьте у Шосткинське вище професійне училище і станьте справжнім професіоналом своєї справи. Ми чекаємо саме на тебе!